На прес-конференції за участі міського голови Сум Олександра Лисенка, командира військової частини сімдесят сорок п'ять Сергія Кир'яна та заступника голови Сумської обласної військової адміністрації В'ячеслава Печененка йшла мова про реформування добровольчих формувань Сумської територіальної громади.
Коли вони створені, а тоді, ви пам'ятаєте, ми порахували кількість серед громадян, що Д Ф Т Г Переглянувши їхню структуру, як штатну, так і організаційну, військовим командуванням було прийнято рішення про реорганізацію цих підрозділів. Не розформування, не зменшення, а реорганізація. В чому вона е, полягала? Ну, якщо беремо е, Д Ф Т Г Сумської громади, то їх було дев'ять, стало чотири. Кількісний склад не зменшився. Зменшилась організаційна сама структура, е, відповідно п'ять Д Ф Т Г – це п'ять представників керівного складу було скорочено, і весь особовий склад тих підрозділів п'яти перейшов плавно в ті чотири, які залишились. Хто не побажав переходити, вони мають повне право піти в ці внов створені військове формування, формування в складі М В С, які тільки що наголошувались, гвардія наступу. Тому ніхто, як кажуть, не кинув зброю і десь залишив, як кажуть, позиції.
Сумський міський голова Олександр Лисенко розповів про фінансування Д Ф Т Г з міського бюджету у дві тисячі двадцять другому році та кошти, які закладені для цього на двадцять третій рік.
Ви знаєте, що в нашій громаді було в минулому році прийнято рішення повністю фінансувати утримання добровольчих формувань. Це рішення було прийнято Сумською міською радою, виконавчим комітетом. І в минулому році у нас на, на утримання, на облаштування позицій, на вирішення питань добровольчих формувань було направлено сто шістдесят мільйонів гривень. В цьому році також підтримано дане рішення, повністю на рік фінансування заплановано, заплановано утримання позицій, заплановано фінансування соціальної підтримки і соціальної допомоги кожного бійця, вона була шість з половиною, в цьому році буде вісім тисяч гривень. Заплановано також компенсація за комунальні послуги на житло для кожного добровольця. Також заплановано придбання форми, придбання повністю всього потрібного, крім зброї. Заплановано облаштування, додаткове продовження облаштування позицій. Також в цьому, на цей рік заплановано двісті сорок шість мільйонів. Ми повністю поставили собі завдання, згідно, маємо на це право на отримання. Чому? Тому що закон про національний спротив, там чітко прописано, що відповідні Структури територіальної оборони управляють, повністю управляють добровольчими формуваннями, ставлять військове завдання, але один із чотирьох джерел – це може місцевий бюджет бути щодо утримання. Ми прийняли рішення про облаштування повністю всі, всіх позицій навколо міста Суми разом під керівництвом територіальної оборони саме сто сімнадцятої бригади. Нам було поставлено завдання, поставлені плани, і ми разом з ними, разом з добровольчим формуванням розробляли повністю в минулому році систему оборони міста Суми. Вона має в собі, чому чотири добровольчі формування залишилося, тому що це чотири сектори. Це для ефективності проведення і забезпечення оборони міста Суми саме зроблено така структура, нова структура, я, ну, можемо казати про реформування саме структури добровольчих формувань в місті Суми. Як в інші, в інших громадах на території міста, я не можу тут про це чітко прокоментувати, тому що по кожній громаді окремо відповідне було засідання, відповідні були наради, і нас запитували наше бачення. Наше бачення в Сумській громаді було таке, щоб залишити добровольче формування в тій кількості, які є, щоб жоден боєць, який має зброю, який знає своє завдання, який знає свою позицію, щоб він залишився на позиції. Зараз на цей час так і є. Жодної скорочення, жодної позиції. До речі, є тільки від бригади додаткові завдання зараз на облаштування ще трьох позицій, і ми цим також зараз займаємося. І от щойно я також з відповідної наради з департаменту фінансів, ми також запланували на цей, на цей рік додаткові кошти на облаштування інженерних мереж. Ми також, саме фортифікаційних, вибачаюсь, мереж. Також ми отримали і зараз обговорюємо додаткове будівництво на, на, в секторі ОТУ напроти нашого міста в інших громадах спільними зусиллями облаштування всіх позицій, які між нашим містом і кордоном. Ми залишаємося ж таки, все ж таки на позиції такій, що боронити місто Суми треба буде, треба починати з самого кордону, і тут наша, е, наше є порозуміння і з сто сімнадцятою бригадою, з командуванням, е, і також з тими громадами, які є сусідами поруч з нами, між нами і кордоном.
Незважаючи на те, що кількість добробатів зменшилась до чотирьох, кількість бійців, що боронять Сумщину, навіть збільшилась, зазначає командир військової частини сімдесят сорок п'ять Сергій Кир'ян.
Чисельність ні в місті Сумах добровольчих формувань, ні в Сумському районі, ні в Ахтирському районі, ні в Роменському районі, ні в Конотопському, ні в Шосткинському не зменшилась. На сьогоднішній день е, тільки збільшилася.
Командири про тих п'яти, яких ми вели мову, вони залишаються в строю, вони залишаються виконувати завдання, визначені тільки в підпорядкуванні тих, що залишилися.
Також Олександр Лисенко повідомив про те, що для підвищення обороноздатності громади в Сумах проводитимуть військовий вишкіл для охочих цивільних.
Вони можуть ми разом з ними, разом з добровольчим формуванням розробляти ця техніка наперед деякі тренувальні.